Всім здоровенькі були, з вами Nimeray. Сьогодні ми будемо грати в Брукхевен. Ви запитаєте, що тут я буду знімати довге відео? Немає ніяких ідей. Я теж так думав, допоки не зайшов недавно і придумав. Сьогодні ми будемо грабувати кожну, прям кожну, кожну хату у цьому місті Брукхевен. Ну, а поки я думаю, як це робити, ви підписуйтесь, ставте лайки, підписуйтесь на мій Діскорд, посилання на нього в описі. І ми скоро поїдемо. Так, набираємо предмети. Це нам перше, що треба зробити. Перше, нам треба знайти зброю. Спочатку, звісно, бомбу. І для зброї, мені здається, підійде револьвер. Тепер беремо. Щоб взяти таке? Мені треба ліжечко. Треба нам ліжко. Бо я ще досі пам'ятаю баг один із ліжком. А який баг з ліжком, ви скоро побачите. Якщо не перестанете дивитись це відео. Де то ліжко взагалі? Оновили цей Брукхевен. Взагалі не зрозуміло, де і та як. Майже знайшли ми це ліжко. О, все, знайшли. І можна сказати, що це все, що треба для нашої ідеї. Чого просто. Качка? Тут качка ходить. Окей, тоді пішли шукати будинки, в яких ми будемо грабувати. О, будинок під номером 1. Нібито нікого в домі немає, сейф видно. І зараз будемо показувати баг дядько Яр. Або ж Nimeray. Та ставимо в спеціальній позі ліжко, щоб воно застрягло у стіні. Але бачите, ось так, як я зробив, так не треба. Треба, щоб воно було так само, але задом наперед. А де ліжко пропало? О, а, поняв. Ставимо ось так от. О, майже вийшло. Блін, майже. Ставимо. У нас виходить неправильно.
Знову ж неправильно. Будемо ось так от ставити. Та ні, знову неправильно. Може, просто ось так от поставити. Як... Або просто через двері зайти. Точніше не зайти, а пролізти. Що це було? Добре, через двері не будемо йти. Вийшло! Так, це у нас готово. І будинок під номером 1 можна зарахований, пограбований. Блін, треба почекати, поки бомба з'явиться. Ой. Ні! Не треба, дядько. Все, ми встигли. Гроші забрали. І тепер йдемо до наступного дому. Що тут? Так, наступний дім у нас буде номер 12. Ми беремо, ставимо знову ж таки ліжечко. А, точно. Треба ставити не біля дверей, а десь біля вікна чи такого всякого. Ставимо ось так от. Майже. Ось ні. Знаєте, що у нас може зараз бути перший провал. Рятуйте, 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 рятуйте. Руки за голову. Сержант поліції. Сержант поліції. Ні, стріляю. Чого б вона не помирає? Так. Дивіться, ми нічого не плануємо. Я не планую нікого грабувати. Я просто ставлю ліжко, щоб залізти до вашого закритого дому і потім поремонтувати труби. О, вийшло. Зараз ми будемо ремонтувати ваші труби. Так, де ж тут головна труба? Так. Де ж та труба? Труба, труба, труба. Може, десь ось тут? Ні. Де ж ця трубочка?
Рано чи пізно ми її знайдемо, знайдемо. Ой. Так. Ой, чорт, людина. Ой! Вибачте, я вас вперше бачу. Я думав, що ця хата здається в оренду, типу. Так. О. Зараз скажем. Кожен дім я знімаю відео. Я грабую кожен день, я знімаю відео. Так, тепер залазимо на цю штуку. Так, мабуть, десь за книжками, точно за книжками. Ну, досить дивно, що він мене ще не пограбував. Точніше, що мене ще не заблокував. Так, ну я поки що не бачу сейва. Так. Показуй, показуй. Пішли. <gasps> Цей пацан суперлегенда. Зараз почнемо грабувати цю. О, блін, знову помилився гранатою. Ну, пацан легенда реально. Хештег пацан легенда. Так, гроші є. Так, що у нас далі по списку? Яка хата? Хата під номером 16. Дитино, я прийшов сюди труби ремонтувати, розумієш? Труби потекли у вашому домі. Надіюсь, вона дитина і не здогадається, що я пішов грабувати їх. Фух, швидко вийшло це у нас зробити. Так. Тепер шукаємо. Ой, добрий день. Я труби ремонтую. Ремонтуємо труби. Секунду, нам треба знайти труби.
Я не знаю, я в кожен дім, як приходжу, мене палять, я кажу, що я ремонтую труби і мене ніхто не пао. Будинок під номером 3 готовий. Надалі ми будемо грабувати будинок 22. Але я бачу, що там є люди. Так, мені здається, що ми зараз будемо намагатися пограбувати із цим пациком. Блін, майже поставили. Ставимо. Майже поставили. Ай! Та за що? Перший провал. Так, ідемо далі. Що у нас по списку після 22-го 23? Надіюсь, тут нікого не буде. Так, двері, як завжди, замкнені. Будинок маленький. Ось так от встаємо, ліжко ставимо, сюди залізаємо. Йой, я якісь вже рифми роблю. Тарас Шевченко. Ой. Вибачте. Я вас тут трішки грабую. Друга невдача. Це просто капець. Не дають люди себе пограбувати. От ну просто не дають. Так, мені здалося, що там була хата. Хата на тата. Так, що тут і як тут? Двері закриті. А ось так от відкриті. Так, я випадково зараз. Де? Ні, я не тут. Маєш на фіолетове ліжко я поставив. Блін, я ж вже тут був. Все, йдемо звідси. Ну, на цьому лишається лише один. Опа, а це що за хата? Дивно. Лишається одну хату пограбувати під номером 11.
Так. Її, мабуть, буде найлегше грабувати. Так. Ось хата. О, тут навіть не закрито. Заходимо. Бачу я вже сейф, вроді як. Ставимо ліжко по-нормальному. Залазимо. Сейву тут, на жаль, не було. Зато були грядки, грядки, грядки. Блін, тепер я ставлю якраз неправильно. О, все, тепер правильно. Опа. Ну і де ж тут сейф? Думаю, ми і так вже дуже багато грошей заробили. Ось такий от ПК. Я буду йти грати. О, Windows запустилася. Так, перевірка. О, ось таку от суму ми на сьогодні заробили. Ой, ж, якийсь вірус. Так, вільні професії. Месенджері, хакер, це цікаво. Roblox. А, ні, давайте Roblox. Зараз буду реєструватись і грати в Roblox в Роблоксі. Ну а з вами був Nimeray. Всім goodbye. Ні, не так. З вами був Nimeray. Всім goodbye!